Творіть стільки добра, скільки можете, усіма способами, якими можете, всюди, де можете, повсякчасно, коли тільки можете, усім людям, яким можете, і так довго, наскільки можете. Мене звати Ксенія Гапій. 1949 року мене батьки 11-місячною дитиною привезли до Америки, і ціле життя я належу до церкви Святого Івана Хрестителя, місто Ньюарк, Нью-Джерсі. І 28 років я проваджу канцелярію при цій церкві. Отже, дозвольте мені розповісти вам про благодійну працю, яка ведеться в цій церкві, і я представлю її з американської перспективи. Нашу працю можна поділити на три напрямки. Передусім допомагаємо власним парафіянам, допомагаємо потребуючим мешканцям міста, де розташована наша церква, а також допомагаємо потребуючим людям в Україні. І я тут згадую нашу працю. Хто є ми? Ми є маленька горстка людей, яка вірить, що треба допомагати ближньому. Ми підкотили рукави, здобули в людей довір'я і закликаємо власних людей з своєї громади та інших, що приєдналися до нас. Передусім допомагаємо власним парафіянам, людям хворим, немічним, комусь, хто повдовів. Декотрим ми що 2 тижні привозимо обіди, які ми самі варимо, декотрих відвідуємо на свято Святого Миколая, на День Святого Валентина або навіть і без причини. Привозимо їм скромні подарунки. І, властиво, то не грає ролі, що ми принесемо. Важне, щоб люди знали, що про них не забувається. В місті Ньюарк, де стоїть наша церква вже 109 років, є кухня, яка годує бідних людей. В цій кухні подають 800 обідів денно. Тому що великий відсоток населення міста Ньюарк є афроамериканці. Велика більшість людей, які користаються цієї кухні, є чорношкірі. Ми вважаємо, що всі люди є дітьми Божими, і ми допомагаємо вже від 2008 року, привозимо там їжу, підтримуємо їх фінансово і просто віримо, що треба цим людям допомогти.
Тепер щодо потребуючих людей в Україні. Найважніше питання є, до кого можна мати довір'я і з ким можна співпрацювати. Нам є ось деякі легше, що ми є церква, і ми маємо контакти в Україні, до яких можна мати повне довір'я. Хоча ми духом українці, ми є виховані в Америці, і ми не раз підходимо до питання трошки інакше, як люди, які були виховані в Україні. І ми дуже скоро зрозуміли одну дуже важну річ, що недостатньо мати бажання допомогти. Треба також зрозуміти тих людей, яким ми допомагаємо. Бо ми можемо мати свою власну версію правди, ми можемо думати, що таке і таке повинно бути, але не нам рішати, як ми є тут, а люди є з того боку океану і мають інакшу версію того, що вони потребують. Отже, ми навчилися, що треба послухати, треба запитатися, треба поговорити. Від осіб, з якими ми контактуємо листовно, ми побачили, що є велика потреба на одяг, що є багато потребуючих людей, які не мають одягу і взуття. Оці редемптористи, які провадять нашою церквою, які нам часто допомагають, виділили нам в підвальному приміщенні кімнату, де ми можемо збирати речі, які люди нам дарують. Проблема, з якою ми часто зустрічаємося, то є та, що люди, хоча багато нам дають, дуже часто дають нам понищені речі. І ми витрачаємо дуже велику кількість часу і зусилля на те, щоби кожну річ взяти в руки, її переглянути, бо ми не хочемо висилати чогось, що є в поганому стані. І якби люди так трошечки більше уважливо дарували, то вони би нам заощадили великого клопоту. Але все-таки за останні 6 років ми вислали в Україну 600 пачок з одягом, взуттям, шкільним знаряддям, іграшками. І пересічна пачка важить приблизно 20 кілограмів. З часом до нас дійшла вістка, що в Україні є велика потреба на інвалідні візки. А перше, ми збирали від людей уживані візки, і ми там назбирали, може, з 20-30, і ми думали, що ми зробили велике діло. І одного разу до нас прийшов один чоловік, який належить до нашої громади, і він сказав таке: я дарую 100 нових візків, але під услов'ям, що за кожний візок, що я купив, хтось з громади купить ще один. Це люди так гарно підхопили, що на даний час ми вислали в Україну 450 інвалідних візків, сотні ходунок, портативних туалетів.
І ми побачили, що люди є дуже жертвенні, їх треба просто заохотити до цієї жертвенності. І ми навчилися при цьому також дуже важливої істини, що коли людям запропонувати якусь акцію, вони спалахнуть бажанням допомогти, але так як буває в житті, дуже часто запал пригасає з часом. І дуже важливо є, щоб щоразу міняти напрям праці. Тоді люди щоразу новим запалом підходять до підтримки. А далі ми почали акцію годинників для незрячих. Перше ми купували ці годинники в Нью-Йорку, і ці годинники говорили, ну, очевидно, не англійською мовою, бо в Україні б ніхто не розумів, то ми купували російські. З часом ми довідалися, що в Києві можна купити подібні годинники дешевше, бо не треба було ще за пересилку платити. Також російськомовні, тому що по цілій Україні ми не могли ніде знайти годинники, які говорили українською мовою. Одного разу до нас звернувся отець Роман Сиротич з міста Києва, він працює при Карітас, і він до мене написав і каже так: ваші годинники говорять російською, наші говорять російською. Давайте я звернуся до фабрики виробника годинників в Китаю. Бо і одні, і другі в Китаю вироблені. І скінчилося на тим, що ми дістали ті годинники за чверть ціни, а коли ми замовили їх 5 тисяч, вони нам зробили їх українською мовою. І на даний час з допомогою отця Романа, який допомагав їх нам роздавати, ми закупили 7 тисяч годинників для сліпих людей в Україні, і їх роздалося по різних областях. Коли запал про годинники пригас, до нас звернувся один юнак, американський скаут, дідо якого був українського походження. Він щось дуже хотів допомогти Україні. І він запропонував, що він зробить збірку взуття. Його помисел нам дуже подобався. І поки він у своїй громаді робив збірку, ми у своїй таку подібну збірку зробили. І як результат ми назбирали 2000 пар взуття і 2000 пар нових шкарпеток, які ми вислали в Україну.
Війна на сході України спалахнула наші серця. Ми дуже, а дуже сильно переживаємо страхіття, яке на сході діється. Отже, коли до нас звернулися волонтери з проханням, щоб ми закупили джгути і кровоспинні бандажі, ми до кількох місяців купили 700 джгутів і кровоспинних бандажів. Вони дуже коштовні, це нас коштувало 16 тисяч доларів. Люди і в цьому допомогли. Щороку на свято Святого Миколая ми висилаємо іграшки матерям, дітям, яких матері є ув'язнені, сиротам, дітям з бідних родин. І саме від цих іграшок почалася наша допомога в Україні. Ми вже допомагали були людям в Америці, і до нас прийшли два хлопці, які працюють для фірми «Дніпро», яка перевозить вантажі в Україну. І вони запропонували нам, що якщо ми назбираємо іграшки, чи назбираємо, чи купимо, вони нам перешлють їх безкоштовно. І то було завдання знайти тих дітей, бо ми ще щойно почали в цьому працю. То ми розбивалися на всі напрями, ми хотіли, щоб це напевно дійшло в правильні руки. Ну і ми вислали, вони заплатили, ми вислали на ті адреси, які ми собі вибрали. І тоді ми почали діставати листи подяки. Ой, як діти тішилися, так чудово, вони нарешті мали якісь забавки. Але, і то є дуже велике але, ті опікуни тих дітей нас повідомили, що ті діти не мають ні куртки, ні чобіт, ні порядних штанів. Отже, іграшки іграшками, але ми побачили, що нам треба звернути увагу на щось трошечки більш конкретного. Варто б згадати, що ми також часто висилаємо пеленки, памперси людям похилого віку і дітям-інвалідам. Всі ці памперси ми дістаємо безкоштовно. Значить, якщо люди нам їх не подарували, ми їх не висилаємо, бо вони є дуже коштовні і там є бездонна глибина потреби на таке, бо то не можна переживати. Але люди нам дарують, і ми часто висилаємо. В Америці є традиція, чи є така поведінка, що замість квітів на могилу дорогої людини люди збирають датки на якусь добродійну ціль. І ми з таких датків дістали не одну гарну пожертву. І одного літа ми оплатили літній табір для дітей вулиці міста Києва.
Ми допомогли голодним в Америці, і то не один раз. Ми допомогли бездомним, які живуть на вулицях в Києві. Ми допомогли людям, узалежненим від алкоголю, через організацію Назарет в Дрогобичі. Ми допомогли 300 дітям неповносправним з товариства «Богдан» біля міста Чернівці. Ми допомогли лікарням на Сході, де лікуються воїни. Ми підтримали благодійні проекти при церкві отців редемптористів неустанної помочі в Івано-Франківську та інше. Усі вище перечислені добрі справи ми змогли зробити з пожертв, які ми отримали з похорон. Також гарний спосіб заробляти гроші на наші цілі то є влаштовувати сніданки після відправ щонеділі в церкві. Волонтери варять каву, печуть солодке, і тоді це після кожної відправи люди собі приходять на сніданок і купують. Ну, а ті люди, які це організують, мають гарний заробіток. Рік <clears throat> 2016 в католицькій церкві є роком милосердя. І ми придумали, щоб цього року зробити збірку і зробити подарунок 2016 потребуючим людям в Україні, подарувати 10 американських доларів. І ми при вході до церкви повісили афіш і на тому афіші нарисували термометр. І щотижня з приходом нових датків ми червоним домальовуємо цей термометр. Ми це почали в квітні, а в серпні вже перший термометр заповнився, ну то ми поставили другий. І це є стара фотографія, тут написано є, вона ще є так цілком внизу, ми вже до половини дійшли. Ми маємо ще 3 тижні до кінця грудня, і може якимсь чудом ми ще другий заповнимо. Ми надіятися все можна. Ми знаємо, що ми тими 10 долярами нікого не врятуємо. Потреба є абсолютно завелика. Але ми цим одноразовим скромним датком показуємо людям, що ми їх пам'ятаємо і що ми їм бажаємо добра і тепла. Ми пам'ятаємо людей хворих, інвалідів, людей похилого віку, дітей-сиріт, біженців, які мусили покинути свої домівки, сліпих, бездомних та інших.
І в цьому проєкті ми отримали дуже гарну несподіванку, бо до нас звернувся епископ владика Богдан Дзюрах з Києва, і він написав, що він би хотів приєднатися до тої акції, і він передав нам 100 американських доларів і просив, чи ми би за ті гроші 10 людям в Україні допомогли. Це нам було гарна підтримка, значить, люди в Україні мають довір'я до того, що ми робимо. Те, що ти робиш, кричить так голосно, що я не чую твоїх слів. Наші волонтери є різного віку. Є малі діти, які писали листівки до воїнів. Вони таких листівок приготували 130. І там на кожній було написано: «Нехай Господь Бог тримає вас під своєю опікою, молимося за вас». І діти по сьогоднішній день дійсно в своїх молитвах пам'ятають українських воїнів, але, правду сказавши, вони вже за ті листівки давно забули. Але, може, з 2 місяці тому я отримала листа від контакту нашого з Бердянська. І цей чоловік пише, що він їздив на фронт доставляти якісь речі, і до нього підійшов ось цей вояк. І він каже: хто є ті американські діти? Я вже 2 роки ношу їх листівку при собі, і я є свято переконаний, що їх молитва мене оберігає від зла. І то були просто собі діти рисували і писали. Наші волонтери є учні, які, за прикладом старших, з власної ініціативи зробили збірку одягу в своїй американській школі. Вони цей одяг самі сортували і самі пакували. Молодь, яка зробила велику збірку їжі для потребуючих в Америці. Дорослі, які присвячують багато часу на те, щоб спакувати речі до висилки. І також маємо 94-літню жінку. Ця жінка вже не добачає, вона вже не дочуває, але вона так дуже хотіла якось причинитися до цієї благодійної справи. Отже, вона придумала свій власний проєкт. І вона плете шапочки. На даний час вона нам передала 3765 таких шапочок. І ця жінка є моя мама. Те, що ти робиш, кричить так голосно, що я не чую твоїх слів. Те, що ми робимо, є малесенька цеголка у величезній будівлі милосердя. Але ми віримо, що так як і людській біді немає краю, так і людському милосердю немає краю. Його лише треба в людей постійно, постійно, постійно розбуджувати.
Не кожен з нас може дарувати інвалідні візки і інші коштовні речі, але кожен з нас може теплим словом когось огорнути. І ми вважаємо, що це є наш обов'язок. Ми можемо говорити багато і часто, але хто би ми не були, чи простим смертником, таким як я, чи монахинею, священником, чи навіть єпископом, ніхто з нас не має права задовільнятися лише словами. Всі ми мусимо служити прикладом милосердя, бо світ, в якому ми живемо, де би це не було, не буде слухати того, що ми їм говоримо, але буде наслідувати наш приклад. Те, що ти робиш, кричить так голосно, що я не чую твоїх слів. Дякую вам за увагу.
Дякую, пані Ксенія. То один з проєктів, який ми хочемо робити, то не є єдиний проєкт, над яким будемо працювати. Ми вибрали це, тому що ми хочемо вам показати, що ми будемо старатися зробити щось для громади і для України. Отже, хочете сказати пару слів?
Я, можливо, би хотів більше в якомусь такому діалозі з вами поспілкуватися. Я не маю наміру зараз ще якусь одну лекцію вам давати. Напевно, що цією лекцією був той фільм.
Представтеся перше.
Може, два слова про себе. Я є отець Микола, я є редемпторист. З фільму деяку інформацію ви вже дізналися. Я служу в місті Ньюарку. Нас є двох священників там. То, що ви бачили в фільмі, це була теорія. Можливо, трошки нудна, воно трошки сире було. А то, що розказувала тільки що пані Ксеня, це вже була практика. Це було на ділі те, як живуть наші парафії, зокрема, як живе наша парафія в місті Ньюарку тут в Америці. І чим ми займаємось, яка є наша місія. Напевно, що як ви дивилися той фільм, дуже багато чули такі слова бідні, опущені, занедбані, тобто то, що стосувалося конкретних людей. Я, можливо, не буду зараз довго розказувати. Фільм тільки розказав більше про місію редемптористів в Україні. Ну, зокрема, було згадано також Канаду, Америку, але редемптористи своїми коріннями сягають 18 століття. Якщо б ви мали якісь питання, я би радо відповів на них, <laughs> тому що справді не хочу вас мучити ще одною доповіддю, але, можливо, ви якісь би мали запитання після фільму, щось вже побачили, чи вас би, можливо, статистика цікавила про редемптористів, якісь такі речі, де вони служать, чим займаються, не знаю.
Щоб вам було цікаво.
Скільки зараз є взагалі десь в Україні редемптористів?
Дивіться, в Україні редемптористів є 130 в цілій Україні. Коли говорити про світ, в світі є близько 5 тисяч редемптористів, які є в 82 країнах світу. Вони працюють в різних обрядах. Тобто ми є греко-католики, тобто ми є східний обряд. Але редемптористи працюють в 8 обрядах. Тобто це є римо-католики, це є також сиромалабарська церква, це є також Мелхітська, там Ірак, ті частини. Тобто є дуже багато різних розгалужень, але це все сходиться в одне, що називається редемптористи, які, власне, свою працю почали на основі того, що були бідні люди. Тобто не тільки бідні матеріально, що там не мали якихось засобів для існування, але й також тих людей, які взагалі нічого не чули про Бога.
Ви колись розказували за священників, які їздили на фронт. Можете за то щось сказати?
Знову ж таки, наші священники були одні з перших, які товаришили хлопцям в боях. І то в реальних боях, тому що, не знаю, можливо, чули, така історія була дуже відома, і то і по мас-медіа було, за такий званий дерев'яний хрест. Тобто це є посілок Побєда, це є 20 кілометрів, це є Луганська область, 20 кілометрів до кордону з Росією. І, власне, через те, що в 2014 році дуже багато було зрад, тобто дуже багато різних генералів, які володіли великою інформацією, просто, ну, скажімо таке слово, зливали Росії, і дуже багато, власне, із-за того наших хлопців бомбили. І, власне, в один такий, скажімо, час трапилося, що полетіли навіть не гради, а ті смерчі, тобто страшна зброя, де наші священники, власне, там були, які були в окопах, сиділи, земля здригалася. Що є дуже цікаво, що першу ніч стріляли, били десь за тим місцем, де вони були, місцем їхньої дислокації. Другий день не добивали, тобто все якось ті снаряди не долітали. Ну і потім якось організувалися і священники, і хлопці, що ну, перший раз не попали, другий не попали, третій просто впадуть. І просто вони взяли і поміняли місце своєї дислокації. Що стало дуже таким цікавим, що був дерев'яний хрест, біля якого була капличка. Маю фотографії, де та техніка, ну просто літало все. Дерев'яний хрест, на ньому взагалі навіть нічого. Тобто там пекло було, там горіла техніка, все, що було. Дерев'яний хрест лишився взагалі не торкнутий. Той дерев'яний хрест, він зараз є в Львові, в так званому гарнізонному храмі. Хто є зі Львова, це колишня церква єзуїтів, тобто в центрі міста. Він зараз є, як скажімо, така реліквія, як знак якоїсь Божої присутності над нашим військом, що жоден в той, скажімо, в тому бою жоден хлопець не загинув.
А що ви плануєте у майбутньому, які проекти допомоги?
В тому проєкті, що представляла пані Ксеня, так? Наразі ми ще думаємо, що ми будемо робити на другий рік. Тобто в нас зараз більша та ціль завершити цей проєкт. Практично реально почнеться наступний проєкт навіть не січня, так як ви чули доповідь пані Ксенії. Цей проєкт, який є зараз, він почався тільки в квітні. Тобто завжди стараємось в нашій парафії щось таке взяти, що буде справді дуже корисне людям, але і з другої сторони, що люди на то відгукнуться. Тобто зараз ми ще особливо якось не входили, що буде на другий рік, тобто ще якось стараємось з тим проектом, який зараз маємо, довершити гідно, ну і почати щось наступне.
Я хотів би скористатися, дуже дякую, отче, вам за все. Я би хотів би скористатися цією нагодою, щоб подякувати. Володя, вставай! Вставай, вставай! У мене тут є почесна грамота для Володимира Гогільчина за діяльність як член Організації оборони чотирьох свобід України.
Дякую.
Вітаю, брат! Тримай. І в мене є так само почесна грамота Богдану Гаврилюку. Ей! За діяльність як прихильник Організації оборони чотирьох свобід України. А також я би хотів, ми є українські націоналісти, а я є український націоналіст, отче засновник був організацією українських націоналістів і воїнами ОУН-УПА. І наше одне гасло є «Україна понад усе», тому що Україна – це є ми. Ми є Україна. Ми єдині, ми допомагаємо один одному. І в тому виграє вся громада, і в тому виграє вся Україна. І оскільки наше гасло є «Україна понад усе», я би хотів би такі от брілочки, вчора прийшли з України, подарувати нашим членам і прихильникам, таким як Роман Верхняк, Софія Мишка, Андрій Стадник і, звичайно, Анатолій Панасишин. Дякую вам.